Вітаю з Харківщини, і сьогодні ми знаходимося в лісі. Ось така красива природа біля нас. І я хочу з вами поговорити на цікаву тему, де легше жити – в Хар... в Україні чи в Німеччині, саме в плані родини. Не однієї людини, а й саме родини, якщо ви живете. Звичайно, в Німеччині я жила тільки з сином вдвох, але мені є з чим порівнювати. Тому я хочу розділити, знаєте, на такі категорії, як побутові моменти, соціум та відносини, також освіта, розвиток, медицина і безпека, а також підведемо з вами підсумки. Саме ось тут я собі повиписувала питання, щоб не забути ні про що. І саме про це я б хотіла з вами поговорити ось в такій природі. Будемо йти по дорозі і розмовляти з вами разом. Якщо вам цікаво, сідайте зручненько. І, будь ласка, пишіть свою думку в коментарях, тому що моя думка може не співпадати з вашою. Якщо ми говоримо в плані легко жити сімейного життя, то, звичайно, все залежить від того, де вам комфортніше відбувати. В моєму випадку легше, мені здається, жити моїй сім'ї і саме мені, моє відчуття саме в Україні. Я й казала мені, бо ми жили з Ігорем вдвох в Німеччині, і в мене там не було свого власного авто. В Україні в мене є авто, в цілому я маю права, і якщо є бажання, то я можу е, і виїхати на своєму авто. Ну, поки що я сама самостійно не виїжджала на авто, тільки з чоловіком, але все рівно, тобто я сіла в авто і поїхала. Я розумію, мені зараз хтось скаже, що ви, ти в Німеччині можеш купити авто. Е, можу, але я вам кажу, як є. Стосовно транспорту, то і в Україні, і в Німеччині мені було виїжджати однаково зручно. Я, звичайно, з таким не стикалася, але багато моїх співвітчизників говорили про те, що якщо вам треба, наприклад, ввечері їхати останнім рейсом автобуса, і треба дзвонити і заздалегідь домовлятись. Те ж саме і стосується, якщо ви їдете не останнім рейсом автобуса, а, наприклад, якщо ви їдете десь врано вранці. Це якщо з маленьких сіл і містечок. Знову ж, я живу в передмісті Харкова, і до Харкова в мене дуже багато транспорту, автобусів ходить, і автобуси, і електрички. Тому проблем в мене взагалі немає. Мені буквально за п'ять хвилин, і я вже буду в Харкові. Тому тут мені доволі складно поговорити. В цілому транспорт мене влаштовував як і в Україні, так і в Німеччині, питань нема. Єдине, що можу сказати, це ціна. Зараз, хто знає, в Харкові проїзд взагалі безкоштовний. Тому тут можу сказати такий момент і нюанс. Якщо говорити стосовно цін на продукти і самі продукти смакової якості, то мені, наприклад, продукти смачніші в нас в Україні були.
Є м'ясо, з ким я не спілкувалася, всі багато мені говорили, що якість м'яса дуже низька в Німеччині. На смак, зараз, можливо, хтось на мене буде кидати, але на смак м'ясо було ніяке. Не повірите, я могла тиждень тримати в холодильнику м'ясо, і воно взагалі не пропадає. Ну, таке не може бути, якщо гарної якості м'ясо, воно не може тримати тиждень просто в холодильнику. Бо я знаю дівчат, які їздили до Польщі, і в Польщі вони, наприклад, купували м'ясо, і м'ясо в Польщі було іншої якості. Тому я розповідаю саме з цієї точки зору. У когось може бути і інша точка зору. Якщо ж говорити стосовно цін, то я б сказала, в Німеччині ціни на продукти набагато нижчі будуть, аніж в Україні. Тут, звичайно, не посперечаюся. Стосовно цін на продукти ціна виходить набагато вищою. Якщо ми говоримо стосовно житла, то орендувати житло в Німеччині, якщо ви живете в маленькому містечку, набагато простіше, ніж у великому місті. Якщо ж ми говоримо стосовно оренди житла в Україні, ситуація зберігається такою ж самою. В Україні у великому місті житло не бюджетне, а оренда також доволі-доволі висока. Єдине, що перевага для мене, як для мене, для людини звичайної, у Німеччині мені подобається те, що оренда житла в Німеччині, ти сплачуєш цю оренду, ви підписуєте договір оренди, і ти захищений цим. Тому що не може бути настрій власниці квартири, яка прийде завтра і скаже: ну, ти знаєш, мені тут треба поселити своїх родичів, або я хочу підвищити ціну. Тобто ось цим, звичайно, величезний плюс для, для життя родини, якщо ви, у вас орендоване житло. Тут я вважаю, що у Німеччині набагато цим простіше. Стосовно ціни, то, звичайно, оренда не бюджетна. Що в Німеччині, що в Україні. Якщо ми говоримо про соціалізацію в країні, то в Німеччині набагато складніше заводити, мені здається, коло спілкування. І якщо мені зараз кажуть, що для мене це була проблема з мовним бар'єром, не повірите, не було проблеми з мовним бар'єром. Я в цілому непогано комунікувала зі своїми сусідами, я непогано комунікувала зі знайомими німцями, які мені багато разів допомагали. Я про це вже багато разів розповідала вам про це тут на каналі. І в цілому проблем не було. Але якщо ми говоримо про комунікацію і дружні відносини, то ні. В цілому якісь вигідні нюанси в, таких, в такому спілкуванні завжди будуть. Стосовно відносин до дітей.
В цілому зараз у нас батьки більш лояльніші в Україні до дітей, на відміну від того, що було раніше. Але я не знаю, що було раніше в Німеччині, будемо говорити. Мені імпонує, що батьки запитують думку своїх дітей і, звичайно, дозволяють своїм дітям більше такий, знаєте, простір дозволеності для дітей. Але у дітей дуже багата, велика вседозволеність і, чесно вам скажу, доволі некультурні діти. Можливо, хтось зі мною буде сперечатись, але насправді так і є. Діти в Німеччині сильно дуже некультурні. Мені не подобається це. Тому, ну, це моя така думка зараз. Можливо, я стикалася з такими дітьми, але, ну, особливо, коли ти їдеш в шкільному автобусі, доволі часто було некомфортно їхати, якщо ти їдеш після робочого дня. Тому ось так. Якщо ми говоримо стосовно відносин родинних, то мені було дуже складно, що не було поряд зі мною моєї родини. Тобто чоловік мій був далеко, але якщо б вже чоловік був, вже було б набагато краще. Але якщо, наприклад, багато хто знає, що у мене батьків вже немає, моя сестра живе далеко, але є чоловіка мама Роми, і вона дуже багато нам допомагала з Ігорем. І я розумію, що це дуже, так, знаєте, важливий момент, бо все ж таки є нюанси, коли тобі потрібна допомога. Хоч Ігор зараз вже виріс і набагато простіше з цим питанням, але якщо ми говоримо стосовно родинних відносин і зв'язків, то набагато простіше, коли ти не один знаходишся в країні з дитиною, а з тобою знаходиться і ще хтось із твоїх рідних і близьких. Для мене це, чесно вам скажу, важливий фактор, і тобі є з ким поговорити і обсудити питання, які важливі, які б ти не хотів виносити на спілкування своїх друзів і близьких. Перейдемо до питання освіти, і якщо ми говоримо про освіту, то, звичайно, вона відрізняється від освіти в Україні і Німеччині. В Німеччині, я б сказала, більш лайтова освіта є. Вчителі не вимагають від дітей там виконання завдань, не вимагають. Тобто немає оцього моменту, а чого ти не зробив, а чого ти не пішов? Тобто не допитуються у дітей, чому вони це не зробили. На відміну від українських вчителів. Українські вчителі якби більше контролюють і вважають, щоб діти найкраще знали їхній предмет, звичайно. Тому це також дуже-дуже сильно відчувається. Там, ну, не знаєш, ну, підеш на, на наступний рік вчитись. Тобто нікого це не турбує і людям якось більш байдуже, аніж, мені здається, так В такому моменті. Якщо говорити про розвиток власних талантів дитини, то, звичайно, в Україні дитині розвитися буде, українській дитині, набагато простіше. Тому що якщо ми говоримо стосовно німецьких дітей, то, мені здається, їм буде розвиватися набагато простіше в своїй середі. Тому що, як би не крути, але ти все рівно не знаєш німецької мови, ти говориш погано німецькою мовою. І ідеально все одно за ті роки, що ми знаходимося в Німеччині, ми не вивчили німецьку. Можливо, хтось зараз мені скаже, що я не права, але я повторюсь, це наш особистий досвід, і він може не відповідати <laughs> вашому. Почекайте на хвилиночку. Але я повторюсь, це наш особистий досвід, і він може не співпадати з вашим досвідом. Якщо ми говоримо про питання безпеки, то тут також багато є нюансів. Звичайно, в Україні зараз іде війна. І говорити, що в Україні безпечно, доволі складно, звичайно. Це, ну, ви розумієте. Але якщо ми говоримо про Німеччину, то доволі часто зараз ти чуєш дуже багато неприємних нюансів стосовно того, що в Німеччині е, іноземні біженці з Близького Сходу нападали на багатьох українців чи інших людей, німців. Там то машиною в толпу в'їхали, то ще щось. Тому, як не крути, це складно. І стосовно медицини, якщо говорити про медичну освіту, то я вам хочу сказати, що в Україні нам більш доступно варіанти вибору медицини. В Україні ти можеш швидше договоритися і, якщо треба, то заплатити. Я, звичайно, зараз буду багато говорити про медицину не буду, бо мій досвід маленький з медициною в Німеччині, в Україні він більший. Але, ну, наприклад, Ігор захворів, я спокійно приїхала до сімейного лікаря, він його послухав, видав лікарняний, виписав необхідні ліки і контролює його стан, на відміну від німецьких лікарів, які навіть не згадали, чи хворіє дитина, чи ні. Ось так. Ну, особисто мені набагато простіше, набагато легше з родиною своєю жити в Україні. Можливо, і в якійсь іншій країні набагато красивіше, цікавіше, але на сьогоднішній день ми залишаємося в Україні всією родиною, і нам тут комфортніше. Я всім дякую, хто був зі мною. Це була моя думка, вона може відрізнятися від вашої. Буду вдячна за ваші коментарі у піднизу під відео.